Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо серію візерунків, сформованих лицьовими та виворітніми петлями. І розглядаємо вже 21 візеруночок. Ось таким чином він виглядає. Тут пров'язано 5 рапортів у ширину і 3 рапорти у висоту. Рапорт візерунку становить 10 петель та 8 рядочків. Ось така на перший погляд лицьова гладь доповнена виворітніми рисочками. Виглядає досить цікаво, в'яжеться дуже просто. Я з вами пров'яжу один рапорт цього візеруночка, набираємо зручним способом кількість петель кратно 10, не забуваємо про кромочні. В мене набрано 12 петель. І починаємо. Отже, перший рядочок пров'язуємо 5 петель лицьовими, 3, 4, 5 і 5 петель виворітніми. 1, 2, 3, 4, 5. Закриваємо. Другий рядочок в'яжеться всі виворітні петлі. В принципі, в будь-який парний рядочок, другий, четвертий, шостий, восьмий, всі в'яжуться лише виворітніми петлями. Пров'язали всі петельки виворітні. Наступний третій рядочок пров'язуємо всі петлі лицьові. Четвертий рядок, так як він парний, пров'язуємо, йде зворотня сторона, пров'язуємо всі петельки виворітні. П'ятий рядочок. В п'ятому рядочку додаємо вже, знову чергуємо виворітні та лицьові петлі. І в цей раз, минулий раз починали з лицьових, цього разу в п'ятому рядочку починаємо з виворітніх петель. 5 виворітніх, 3, 4, 5 і 5 лицьових петель.
Далі продовжуємо шостий рядочок, всі петельки виворітні. Сьомий рядочок, всі петлі лицьові. І завершуємо рядочок, завершуємо рапорт, восьмий рядок, всі петлі виворітні. На цьому рапорт візерунку завершено. Ось так він виглядає. Перша рисочка в першому ряду не дуже помітна, тому що вона з самого краю. Далі, якщо в'язати і повторювати, повторюється рапорт візерунку відповідно з першого рядочку. І ось був тут була рисочка з виворітніх петель, і ось вона продовжується далі так само. Тобто рисочки відбуваються в шахматному порядку. Такий простий, тендітний візеруночок. В'яжеться дуже легко, в основному використовується лицьова гладь. Тож в'яжіть у задоволення, рівних вам петель. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, поширюйте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі!